Ну що, друзі, паркетник з бюджетом 15 тисяч доларів. Основний критерій, щоб це був надійний гідротрансформатор, повний привід і хороший кузов. Знайшли ось такий автомобіль Audi Q5, чистий 14 рік, рестайлінг, 2-літровий бензиновий двигун. Весь автомобіль у нас цілий, приїхав в Україну без ДТП, 160 тисяч миль пробіг, обслужений повністю от і до. Обслужений на 60 тисяч гривень, є всі чеки, всі виписки по цьому автомобілю. Він у нас в гарнющій комплектації, гарний темно-синій колір з коричневим відтінком. Оригінальні у нас 19 диски на хорошій всесезонній гумі. Тормозні диски, колодки у нас також обслужені, безключовий доступ, внутрішній S-Line, S-Line сидіння, S-Line кермо, чорна стеля у нас, мертві зони, пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігрів і клімат і багато чого іншого. Класний стан, хороша комплектація. Цей автомобіль повністю обслужений і через декілька днів будемо доставляти його в місто Павлоград для нашого замовника. Його ціна 15 400.